Добрий день, мої любі другокласники! Сьогоднішня наша тема – це узагальнення знань про частини мови, добирання частин мови за поданими малюнками. Любі діти, добрий день, зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил натхнення на весь день. Отож, діти, скажіть, будь ласка, з чого складається мова? З яким терміном ми ознайомились на попередньому уроці? Назвіть частини мови, які ми вивчили. Мова складається зі слів. Слова – це іменники, прикметники, дієслова, числівники та службові слова, які є частинами мови. А зараз пограємо в гру. Я буду вам називати слово, а ви будете казати, до якої частини мови воно відноситься. Спортсмен. Іменник стрибає. Сміливий. М'яч. Швидкий. Тренер. Команда. Бігає. Лижі. Мчить. Велосипед. Активний. Футбол. Імен. Кидає. Каток. Імен. Доріжка. Імен. Перетягує. Канат. Імен. Змагання. Отож, ви вже здогадалися, про що буде мова на нашому уроці. Запрошую всіх на стадіон, щоб розім'ятися, пригадати частини мови та позмагатися в різних видах спорту. Сонце світить всім тепленько, ми промінчики маленькі, любимо змагатися, в спортивні ігри гратися. До стадіону! А зараз відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічна хвилинка. Пропишемо велику і маленьку літери С буквосполучення, дві маленьких літери С, три маленьких літери С, С, П, По, Ор, Р, Т. Ви здогадались, яке ми слово будемо писати? Так, слово спорт. Складіть і запишіть речення зі словом спорт. Навіщо потрібно займатися спортом? Поміркуйте над цими питаннями. Які види спорту ви знаєте?
Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс собі на вус. А зараз давайте попрацюємо над зарядкою для розуму. Переконаймося, розв'яжемо завдання. Так, дивіться, ми розуміємо, що під м'ячиком у нас захована шестірочка, тому що 6 додати 6 додати 6 буде 18. Під блакитною футболкою, так, заховано, якщо під м'ячиком 6, то під футболочкою число 8, так? Так, дивимось, якщо під футболкою число 8, то під кросівками заховано число 4, оскільки 8 мінус 4 буде 4. Отож, давайте додамо 4 додати 6 і додати 8. Скільки буде? 18. Так. Число 18. Молодці. Яку частину мови ви найчастіше використовували в реченнях, коли ми з вами рахували? Так. Числівники. Давайте запишемо три числівники у зошит. 18, 14 і 4. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш відразу навскач. Ну, звичайно, це м'яч. Молодці. У яких видах спорту використовують м'яч? Поміркуйте над цим запитанням. Так, звичайно, це футбол, гімнастика, волейбол, баскетбол, малий та великий теніс, гандбол. Запишіть відповідь на запитання щебетунчика у зошит. Футбол, гімнастика, волейбол, баскетбол, малий та великий теніс, гандбол. Запишіть, будь ласка, ці слова в зошит. Так. А назвіть батьківщину футболу. Так, Англія, ви вважаєте. До недавнього часу батьківщиною футболу дійсно вважали Англію, але у 2004 році FIFA офіційно проголосили Китай батьківщиною футболу, визнавши справжність знахідок футбольної асоціації Китаю, датованих 300 роком до нашої ери. Що ж таке FIFA? Давайте подивимось в словнику. FIFA – це Міжнародна федерація футболу. FIFA складається з 208 національних асоціацій та 6 континентальних конфедерацій. Штаб-квартира FIFA знаходиться в Цюриху, Швейцарія, президент Міжнародної федерації футболу Джанні Інфантіно.
Скільки гравців налічує команда? У футбольному матчі участь беруть дві команди, кожна з яких складається не більше ніж з 11 гравців, один з яких воротар. Яких відомих українських футболістів ви знаєте? Так, це Андрій Шевченко. Андрій Миколайович Шевченко, український футболіст, виступав за київське «Динамо», заслужений майстер спорту, нагороджений найвищою державною відзнакою Герой України, володар Золотого м'яча 2004 року, приз, який вручають найкращому футболісту Європи. А зараз пограємо з вами в гру «Шифрувальник». Давайте подивимось, яке під м'ячиками нашими зашифроване слово. Так, давайте під першим м'ячиком. Так, слово ворота. Так, розминка. Так, подивимось, що тут заховане: гол. Прапорець. Перемога. Свисток. Тайм. Гравець. Яке з цих слів вам не зрозуміле? А ну давайте подивимось, що нам пропонують. Тайм. Від англійського time – час. Половина основного часу матчу в ряді ігрових командних видів спорту. В футболі тривалість 45 хвилин. Отож, дітки, скажіть, будь ласка, до якої частини мови належать розшифровані слова? На які питання відповідають? І давайте їх запишемо у зошит. Так, звичайно, ці слова, ворота, розминка, гол, прапорець, перемога, свисток, тайм та гравець належать до іменник, це іменники. На які питання відповідають? На питання що або хто, так? Тобто, що ворота, що розминка, що гол, що прапорець, що перемога, що свисток, що тайм, хто гравець. А зараз з'єднаємо слова. З'єднай іменники з відповідними словами. Так, давайте подивимось. Доріжка, бігова, гиря, важка, кеглі, кольорові, поле, зелене, м'яч футбольний, ракетка тенісна. На які запитання відповідають слова другого стовпчика? На запитання які, яке, яка, який, так? Якою частиною мови вони є? Так, дійсно, це прикметники. І давайте запишемо останні три утворені словосполучення в зошит. І з одним з них складемо речення. Футбольний м'яч, зелене поле, тенісна ракетка. Мені купили футбольний м'яч. Так, запишіть, будь ласка, ці словосполучення.
Де можна прочитати про досягнення спортсменів? Хто пише про них? Як ви гадаєте? Так, це спортивний кореспондент. Пропоную вам перетворитися на кореспондентів та взяти участь у одне одного у інтерв'ю про спортивну школу, яка знаходиться поруч. Оскільки ми зараз на дистанційному навчанні, ви можете взяти інтерв'ю у своїх домашніх батьків або братиків, сестричок, або у друзів. Так, давайте пограємо в гру «Так чи ні». Збіг урок наш, як коротка мить. Дуже швидко час біжить. Час же підсумки нам зробити, що ми встигли зрозуміти. Зіграти хочеться мені з тобою, друже. В так чи ні, тобі питання задаю. Готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Давайте з вами пограємо. Слово спорт – це іменник? Так, звичайно. Слово футболіст відповідає на питання хто? Так, звичайно. Слово бігати – це прикметник? Ні, це дієслово. Дієслово відповідає на питання який, яка, яке, яке? Звичайно, ні. На ці питання відповідають прикметники. Швидкий, зелений – це прикметники? Так, це прикметники. Молодці. А зараз, будь ласочка, послухайте уважно пояснення домашнього завдання. Написати 2-3 речення про улюблений вид спорту. Наприклад, мій улюблений вид спорту, і напишіть, поміркуйте і напишіть, який ваш улюблений вид спорту. А зараз оберіть відповідну цеглинку Лего. До побачення, дітки!